Вітаю, друзі! Сьогодні, сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, відбулася так звана інавгурація путіна на його п'ятий президентський термін Російської Федерації. На інавгурацію до Путіна були запрошені всі дипломатичні представники всіх держав, в тому числі і так званих ворожих для Російської Федерації держав. Однак не всі вони скористалися цим запрошенням. Зокрема, чітко заявили про відсутність своїх представників на інавгурації представники Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади, посол Є С та деякі інші країни. Водночас посли Франції, Угорщини, Словаччини, Кіпру та деяких інших країн з Європейського Союзу були присутні на інавгурації, однак зазначили, що не визнають легітимність виборів президента Російської Федерації Путіна. Хоча, з іншого боку, США заявили про те, що визнають його президентом. Згідно Конституції України, Конституції Російської Федерації, після інавгурації Путіна уряд Російської Федерації склав свої повноваження перед ним як новообраним президентом Російської Федерації. І, відповідно, Путін буде вносити до Держдуми Російської Федерації нові кандидатури на прем'єр-міністра Російської Федерації і, відповідно, в подальшому на міністрів. Тут, власне, і є найцікавіше в цій інавгурації, крім того, що Путін цементує свою особисту владу в Російській Федерації, це те, хто саме позбавиться своїх постів. Подейкують про те, що цього, це може статися із міністром оборони Шойгу, першого заступника якого нещодавно було арештовано за підозрою у корупції, а як є певні чутки про те, що насправді це його арештували за державну зраду. Шойгу є давнім підлеглим Путіна і постійно його підтримував у всіх його починаннях, тому якщо він втратить посаду, це буде ознакою суттєвих перетрубацій всередині команди Володимира Путіна. Незадовго до інавгурації, за кілька днів, було оголошено у розшук також президента України Володимира Зеленського, що також є досить дивним кроком і, можливо, свідчить про те, що Російська Федерація вже не має віри в можливість домовитися із Володимиром Зеленським впродовж його легітимного терміну президентства. Як ми знаємо, він завершується двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь-яких легальних механізмів того, на підтвердження того, чому Зеленський далі перебуватиме на посаді президента, в Україні не існує. Отже, він буде узурпатором державної влади, і це послабить позицію України на міжнародній арені.
Е, я думаю, що в Російській Федерації теж не все так просто, як е, вони це представляють в засобах масової інформації з допомогою своїх потужних інформаційних кампаній. Але факт залишається фактом, що сьогодні починається нова ера Путіна, і почалася вона з дуже цікавого е, кліматичного феномена. Сьогодні в Москві випав сніг. Сподіваємося, той мороз, який е, сьогодні був вночі, спостерігали сьогодні вночі в Москві, буде символом завершення епохи Путіна швидкої, а отже і дезорганізації Російської Федерації, що підвищить шанси України на перемогу з цим геополітичним монстром і дасть нам шанс на побудову демократичної процвітаючої України, але вже без Зеленського та його шапіто. Слава Україні!